Норвезька рада у справах біженців в Україні сьогодні, 10 грудня, за підтримки Норвезької агенції з розвитку та співробітництва Норад Нансен проводить дистриб'юцію необхідних товарів в Шосткинську громаду для укомплектування пунктів незламності, які є в Шосткинській громаді. Товари тут є різні, є у нас тут і ковдри, є зарядні станції, подовжувачі. Головна ідея – підготувати пункти незламності до зимового періоду та до непередбачених ситуацій, які можуть бути пов'язані саме з вимкненням електроенергії.
Ми знаємо, що у нас на території громади велика кількість, 200 пунктів, то, звісно, виділяється дуже великий фінансовий ресурс громади. І така допомога від Норвезької ради нам дуже-дуже потрібна. Тому ми від всієї громади, від всіх нас передаємо слова вітання і подяки. Вся ця допомога буде за сьогодні, завтра передатися на пункти незламності і буде працювати для людей.